Привіт, підписники, з вами я, Pacha. Це наша третя серія про Roblox. І так, і сьогодні ми будемо проходити полуничний обі. Ну, не веселий, тому що він довгий, і я можу не вспівати зробити відео. І так, ось, друзі, ми сьогодні будемо проходити полуничний обі. Все, друзі, починаємо, ставте лайки та підписуйтесь. Все, погнали. Все. Швидесенько. Так. Так. Так, так, так. Давайте. Обережненько і швидесенько. Давай. <clears throat> А? Так. Давай, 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 давай. Молодець. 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 Отак от. Так. Так. Отак от. Отак от. Отак от. Все. А хоча, ну ще не все. Ого, складніше вже. Становиться ще складніше, складніше. Ого. Ого. Ага, давай за цією дівчинкою підемо. Давай. Ага, дякую, дякую тобі. Ага, дякую, що ти нам допомогла. А, дякую, що ти нам допомогла. А, дякую. <coughs> Дякую. <coughs> Так. Ось, ну, друзі, нам там дівчинка одна помогла нам проходити. Ого! Нічого собі. О! О! Ого! Нічого собі. Це якась безумна гра. Безумне обі, а не полуничний. Отак от. Отак от. Отак от. Отак от. Все. Тик, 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 тик. Мені треба тепер поставити на паузу на цей момент. На підписники, вибачте, що я на паузу поставив. Просто там, е, там довго я буду проходити, тому... А в мене відео до п'ятнадцяти хвилин, тому я буду ставити на паузу. А я вже вам сказав. Все. Так. О, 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 о.
На. Отак от, отак от, отак от, отак от, підписники. Мої хороші, мої ангелочки. Мої ангелочки. Самі найкращі. Ви мене завжди дивитесь. О, підписники, оце ви. Ви самі найкращі підписники у світі. Так? Ви, да, ви мої ангелочки. Ого! Оце так. Ко. Дек, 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 дек. Е... О! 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 Все. Давай. Швидесенько. На! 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 Отак от. Отак от. Друзі. О, полуниця. О, а я люблю полуницю. Друзі, кстати, хто любить полуницю, то... Ай, блін. Знову на паузу прийдеться поставити. Друзі, вибачте, знову що на паузу поставив. Так, ну, друзі, ну я тепер буду ставити на паузу, коли буде довге проходження. Ці, ну, довгі штучки. Нічого собі, друзі. О, ви бачили зараз це? Зараз бачили це? О, я такий сам вообще. Вообще, офігеть, як круто. О. А, знову пауза. Или не пауза? А, не пауза. А, ну добре. П'ять хвилин вже відео, йо-моє. Вже вспію. Вже вспію. Отак. Отак от. Може, вспію. Ну, треба швидесенько, тому я не вс... Тому що я не вспію. Так, на тобі. На. О. О! О! О, давай! Давай, швидесенько, давай, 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 давай. О, молодець. Красунчик. Кручок. У-у-у-у-у.
О, чуть-чуть. Нічого себе, друзі. У-у-у. О, це нормально. Нормально, нормально, друзі, нормально. Так, нормально, нормально, друзі. Підписники. Так. Так. Підні... Підіймаємося. Так, так, та, та, там. Топ вообще, вообще топ. Друзі. Так, топ. Скажіть, що це гра вообще класна. О! Ж можна так зробити. Давайте проходимо. Пройти це. О! О! Ого! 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 Друзі, ось ви бачили це зараз. А, це складніші штучки. О! О! От так от. О, все, молодець. Красунчик. О, о, друзі. О, це мій скін, кстати, ось. Це мій скін. Кстати, друзі. А ще, а, це, друзі, мій скін. Ще поставте лайк за скін. Ось. Можете ще поставити лайк за скін. От. От, можете поставити лайк за скін. От, ще, ну і можете написати в коментарях, що в мене такий гарний і симпатичний скін. Ну і, і красивий. От. Можете ось так написати в коментарях. Отакий Pacha, о, в тебе такий гарний скін. О, Pacha, в тебе красивий такий скін. Можете так написати. Так, о, нічого собі. Мене зараз шокірує. На мене зараз шокірує. Опача. Ого, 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 ого. Ку-ку-ку-ку-ку. Нічого собі, друзі, ось ви бачили це зараз. Там іще складніше. Ще складніша штучка. Так, о.
Так. О, ура, все, все. О, друзі, все, все, ми пройшли. Все, ми пройшли полуничний обі. Все, давайте вже закінчити відео. Все, дякую всім за перегляд, друзі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну і все, погнали, все, погнали. Все, друзі, погнали. Все, все, пока. Все, дякую всім за перегляд. Ой, все, дякую всім за перегляд. Все, ставте лайки та підписуйтесь. Ну і всім пока. Все, пока, пока. Побачимося ми завтра. Завтра по списку, як завжди, по списку. По списку. Отам. У, ну. м, Ну, а, кстати, ще в Роблоксі завтра, ще завтра в Роблоксі. Все, пока. Все, дякую за перегляд. Побачимося ще завтра в Роблоксі. Ми будемо проходити хлоповські обі. Все, пока.